Так, коротше, всім привіт, ви на каналі папірус плей, сьогодні будемо продовжувати грати Яндекс Симулятор. Сьогодні ми попробуємо знову е, оці во.
Welcome to my lair. Are you ready to do science?
Так, готові. Погнали.
There's no time to waste. Let us begin.
Раніше нас щось бахнуло і ми не змогли. Ну, клуб е, проводить шикарні аспекти, научні спини, ну, ну. А, ну ясно. І що мені робити? А я не готова покинути школу. Ага. І що? Через того сенпая ми нічого не зробимо, та я так зрозумію. Бо сенпай пішов до шко... додому, а, а я ну... Так. Ну курка, блін, ну, ну добре, що у нас в інтернеті сі творить? Е, кого... Ну, коротше, це фігня, це все е, розробники і їхні права. І що ми можемо зробити? Ми можемо подивитися, що тут. Ну тут фігня, сенпаю читати мангу. А наша нам... Ага, вона знає ні одної... А ні, є, є, є. Допустимо, я прочитаю цю мангу. Нічого собі, я цілий день читав мангу якусь. Інтересно, репутація що? Що там станеться з тою репутацією? Школа. Підвал. Ну, в підвалі в нас нема що робити, так що давайте підемо до школи. Репутація, блін, на жаль, у нас порчена. Ші... Мінус шістдесят, блін. Ну подумаєш, я, я манікен зато зремонтував, яке добре діло зробив. А вони всі, блін. Яке ти чмо, що ти, ти робиш, блін, наш тобі той гаєчний ключ, заб'є нас всіх, все. Паніка, блін. Ех. Японії такі ж жорстокі сурові правила, певно. Якщо ти хоча б щось в, ру- в руці тримаєш, то це вже зброя. Ручку підняв. Все, капець, він заб'є нас всіх. Катастрофа, він ручку має. Тікаєм. Пацани, ну я пожартував, блін. Куди вони вже біжуть від мене, блін? Я пошуткував, що в мене ручка є, в мене руки чисті. Чи ви настільки мене боїтеся, що навіть ручки не піднімете? Ну окей. Щоб згадати, який то клас. Стоп, який клас, який клас, який клас. Ага, нам туди треба бігти. Та сі успокійте, старости, замахали вже. Страшу я їх, блін, подивіться на них. Так, прокачаємо літературу або... Давайте психологію будемо. Обучення, можете розповідати. Ага.
Так, ще раз нам треба вкачати літературу. Не мішайте, давайте швидко йдіть. Я тут літературу качаю. Ой, психологію, блін, <laughs> літературу, блін. А тут, якщо буду качувати тільки літературу, то буду якимось письменником. Ще, ще можна вка- прокачати це чи вже все? Ну, блях. Хто міг подумати, що так сподобається вчитися? А я не розумію, репутація... Братан, можна з тобою поговорити? Я хочу репутацію собі підняти. Ти дуже файно виступив, брат. Туди. Репутація піднялася, пам'ятаєте, було мінус шістдесят три, а тепер плюс один. Ну, хоча б так.
Hmm.
Та ой, усі, успокій трохи там. Я знаю, що ти хикаєш. Так, е, мені потрібен клас. Ой, блін, це третій. Третій кабінет, третій кабінет, бляха. Нам потрібен другий. Ой, кабінет, поверх. Я маю.
Hmm.
Та тихо, ой, хватить, блін, пердіти тут. Але ті старости так само, блін. Поговорити не можна. А як мені інтересно їхній костюм е, получити? Так, зараз прибирання йде, так що... Що ми шукаємо? Ага, манікен. Вони манікен поламали, ну що за люди, блін. Вони знову манікен поламали. Я пором... Ну, коротше, я більше той гаєчний ключ нести не буду, все одно воно нічого не дає. Манікен вони ламають, блін. Бо він не має бути поремонтований. Які ж вони невдячні, блін. Взяли, блін, забрали гаєчний ключ, поламали манікен і все. Я не знаю, що. Не. Вона все буде крутитися коло цього сенпая. Я так розумію, так? Інтересно, може е, сенпай зустрітися з тим? З головним в цьому. Так, давайте. Я хочу зі всіма поговорити. Так, ага, компліменти я тобі точно не дам. А, ні. Просто... А, вона ж з квіткою на голові. А ті, хто з квіткою, вони ботани. Ботаніки. Ага, тут ще можна подарки дарувати за п'ятсот доларів. Зашибісь. Це ж Японія, які долари, йоми. Тут юани мають бути по факту. Так. Квіти, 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 квіти. Оп. Так, репутація піднімається. Комплімент, ти дружелюбний. Ну це точно. Дуже дружелюбний, кстати. Ну, репутація, в принципі, швидко піднімається. Що ти там в тіктоці сидиш? Е, як там телефон? Ага, во. Во телефон. Опа, актриса. Ну, з нею точно треба поговорити.
Е, актери, актери, актери. У нас тут. Ну, тут більше завдання можна взяти в неї, але мені здається, в неї якісь завдання буде. В смислі? Репутація. А! У мене все одно репутація мінус шістдесят три. Ну. Так, ясно. А, це типа я відправляю фото, фото ті червоноволосі якісь. Опа! Опа, опа. А ой, фоточку, фоточку. Нормально? Ой, вся інформація, репутація. Плюс сорок, капець. Літня, опасно, небезпечно. Відносин нема, клуб.
Ой, Боже,
Ну, це ми знаємо, в принципі. Так, ясно. Що ти дивишся?
Hmm.
Ну ти вже, блін, замахала, так хикати.
Я знаю.
Так. Сюда, дай, давай сфоткаю тебе, ти. Ні, ми вже ти, так фоткали. Давай інакшу позу давай. Та куди ти шуруєш? Дай сфоткаю. Мені що твою дупу фоткати чи що, блін, ну.
Я не знаю. Мені якусь гру сказали.
О, я її поламав. Я поламав о- о- Осану. Вона сі крутила коло фонтану.
Так.
Ну, в принципі, на, на паспорт згодиться.
Вова е, яка скільки там, тому що я зараз все зараз відповім.
Певно, треба лице сфоткати.
Ось відео.
Щоб дізнатися інформацію людини. Так, а на рахунок гупашів. Вони на місці?
Нічого.
Шеромі.
Hmm. Get lost.
Я, походу, їх фоткати взагалі не можна.
Що тут школи біля перерві? Я скоро тоді на дорогу забуду до школи.
Ні. І... А, тут взагалі нічого. А, тут ж не можна стрибати.
Я ще
І... Спалюємо.
Засуваю. А я не засуваю, ладно,
А мені за це хоча б заплатять?
Е, я хотів кинути туди. Ну, серед групашів все одно репутація не спортиться. У них самих репутацій нормальної нема.
I'm not in the mood for this.
Блін, хотів стрибнути через кущі, а стрибати ж не можна. Джемпінг заборонений. Так. Репутація. Ти у нас... Блін. Ні, ну, ну з цим вообще репутацію не піднімеш ніяк. Це просто ті ж кого трони.
Ну, все, мені вже треба йти зараз. Не спи.
Чотири. Ну, в принципі, не біда. Не сильно його попустилося. Тут вже нікого.
Дякую. Потім,
Всі, певно, розійшлися по домам. Правила.
потім позвоню зараз, коли бігти додому.
Так, ти в нас геймер. Ну, з тобою я легко розберуся. Геймерів ми знаємо. Геймери. В смислі? Тут джойстик має бути. А, це косплей. Геймери, геймери. А, во, геймери. Так, репутацію підняв. Все, давай до побачення. Так, а можна з тобою? Чекай, чекай, чекай. Стій! Жовтоволосий, стій, я забув, як тебе звати. Е, я хочу тобі з тобою поговорити, комплімент якийсь тобі всипати може. Так, що з тобою можна? Ну, в принципі, не... Блін, ти каратистка, я забув. Оксана, що ти нюхаєш ту мочалку, блін? Дуже файно пахне? Не, ну ви подивіться, вона нюхає ту мочалку. Нечесно. Так, тут вчителі тус- тусуються, тут медсестра. Кстати, братан, давай з тобою поговоримо. Але, правда, не знаю про що. А, ну так, він тут постійно любить спати. Комплімент. Ти професіонал, ти дружелюбний. Ну це так. Правда, не знаю для чого я це <laughs> йому сказав.
Одна. Стоп, тут дві медсестри чи одна? Тут є ножниці і бінт. Хоча не знаю, для чого поки що це. Це для вбивства, бо його взяти не можна полюбе. А тут закрито. Тут спирт. Баночка зі спиртом, напевно. Ну це ж, типа, медпункт. Без, без спирту не може бути. Ну, коротше, от такі справи в нашій школі. От такі гарні квіти, так як в Андертейлі жовті. Ставте е, палець вверх і пишіть коменти, я їх буду читати. Всім удачі, хорошого настрою і паке, народ. До наступної зустрічі.